двадцять другого грудня відбулося друге пленарне засідання сесії обласної ради. Говорили про недовіру до уряду та долю Глухівської комунальної газети «Народна трибуна». До чого дійшли у підсумку, дивіться далі у матеріалі Олени Адаменко.
На початку засідання обранцям Сумщини видали посвідчення та значки депутатів. Далі заслухали запити.
З метою отримання повної, об'єктивної та достовірної інформації про фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств, стану їх майна, розмір прибутків та збитків вимагає запросити керівників комунальних підприємств, утворених Сумською обласною радою, та заслухати їх звіти.
Депутати таке підтримали, як і пропозицію звернутися до обласного прокурора та начальника поліції Сумщини щодо ситуації навколо Глухівської комунальної преси.
Щодо ліквідації комунальної установи газета «Народна трибуна». Прошу вашого негайного реагування на факти зафіксованих порушень законів України і інформувати депутатів в установленому законом порядку про результати розгляду цих звернень.
Головний редактор видання Світлана Халімоненко та голова депутатської фракції «Воля народу» Олег Бояринцев просили обласну раду створити тимчасову контрольну комісію.
До комунальної установи, але ми повинні розібратися і дати оцінку тим діям, які відбуваються в місті Глухові, тим паче, що це все викликає дуже серйозний публічний і суспільний резонанс.
Голосували двічі та потрібної кількості голосів не зібрали. Далі взялися за недовіру уряду.
З боку сьогоднішнього уряду йде геноцид українського народу. Ми бачимо ціни в магазинах, в аптеках. Люди не те, що не, не можуть оплатити комунальні тарифи, а немає що купити, поїсти і полікуватися нормально.
Я прошу вас не політизувати наше засідання і не використовувати, скажімо так, трибуну для виголошення, ну, скажімо так, загальноукраїнських політичних заяв. Відставка Яценюка, яка обговорюється на сесії обласної ради, це не зовсім те, що повинно обговорюватися. Але є ваше звернення, тому я ставлю його на голосування в цілому. Голосуємо. За двадцять рішення не прийнято.
Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.